Маю нагоду привітати вас цим святом в'їзда Ісуса Христа до Єрусалиму. Ми з вами знаємо, що саме з цієї події вже починається череда подій в житті Ісуса Христа, які хоч і призведуть до Його смерті, але, знаєте, є незамінимим аспектом в плані Ісуса Христа, в плані Божому по спасінні людства. Але чому ми з вами взагалі святкуємо в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму? Взагалі це така подія, яка відбувалася в Ісусі Христа. Можливо, Він не в'їжджав в Єрусалим, але Він часто відвідував, можливо, якісь міста і часто в них бував. Але ми з вами святкуємо саме в'їзд Ісуса Христа, який відбувся торжественно. Хочу з вами зачитати пару місць із Біблії. Перше, на яке я хотів би звернути увагу, це місце, яке записано в книга пророка Захарії, 9 розділ. Будемо читати 9 віршик. «Радій від радості, дочко Сіона, торжествуй, дочка Єрусалима. Ось цар твій гряде, до тебе праведний, який спасає лагідний, який сидить на ослиці, на молодому ослі, сині від яремної». Що інтересно, це пророцтво, яке було записано приблизно десь 500 років до народження Ісуса Христа. Вже тоді Бог через пророка Захарію розповідає людям, що буде така подія, що Ісус Христос, Син, який визволить людей від гріха, прийде, і розповідає про цю подію. І хочу з вами зачитати саме цю подію, яка записана в книгі Євангелія від Луки. Це буде 19 розділ. Будемо читати з вами з 28 віршика. Розповівши це, він пішов далі, піднімаючись до Єрусалима. Коли ж він наближився до Вітфагії та Віфанії, до гори, яка зветься Оливною, послав двох учнів своїх, кажучи: «Ідіть в село, яке перед вами. І як увійдете в його, знайдете молодого осла, прив'язаного, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть сюди. І коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, скажіть, він потрібен Господу». Послані пішли і знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували молодого осла, господарі його запитали їх, навіщо відв'язуєте осла? Вони ж відповіли, він потрібен Господу. І вони привели його до Ісуса і накидали одежу свою на осла, посадили на його Ісуса.
Коли ж він їхав, вони стелили одежу свою по дорозі. А коли він наближився до спуску з гори Оливної, то безліч учнів, радіючи, почали гучним голосом хвалити Бога за всі чудеса, які бачили, говорячи: «Благословений цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небесах і слава на висоті». До цього місця. Скажемо слава Богу. По-перше, на що б хотілося би звернути увагу. Відбувся сам в'їзд Ісуса Христа. Як я вже сказав, Він неодноразово бував в різних містах, Він неодноразово приходив в різні міста, в різні селища, але чомусь цей в'їзд став торжественний. Люди реагували, коли Ісус Христос саме в'їжджав, кричали: «Осанна, син Давидовий». Ісус Христос в'їжджав на молодому ослі. Якщо знаєте, в ті часи осел, віслюк був символом, знаєте, якої-то кротості. Він не був якою-то твариною, яка, знаєте, сильно в чомусь допомагала, але не була якою-то твариною, яку використовувались або ж в війні, або в яких-то бійках. Він служив людям, і це був символом якої-то кротості. Ми знаємо, що люди, дивлячись на життя Ісуса Христа, бачили Його чудеса. Вони бачили, як Він перебував в їхній місцевості, бачили ті чудеса, які Він робив. Згадуємо історію про нагодування більше 5 тисяч людей. Чому більше 5 тисяч людей? Бо тільки 5 тисяч людей це були чисто чоловіки, але більше не про це. Люди бачили, що буквально із нічого, від невеликої горстки продуктів, Ісус змог нагодувати таку велику кількість людей. І вони побачили, що ця особа, ця людина може творити різні чудеса. І вони захотіли зробити його царем. Якщо ми читаємо це місце, ми можемо згадати, що Ісус, знаючи, що його хочуть поставити царем, віддалився. Ісус Христос не хотів бути поставленим яким-то царем. Він не хотів бути, знаєте, прихожою людиною, яка звернула власть, зробила, можливо, якийсь державний переворот, стати новим диктатором, який диктує якісь правила, диктує людям, як правильно поступати, чи примусово змушує людей виконувати його волю. Ісус не був цією людиною. В'їжджаючи на віслюку, Ісус показав свої наміри, що Він не збирається бути яким-то, можливо, новим завойовником, який зараз кине цю владу, який буде намагатися визволити ізраїльський народ від окупації Римської імперії. Він показав свій намір, що я приходжу на молодому ослі, на молодому віслюку, Я приходжу кротко. Так само і в нашому, знаєте, житті. Ісус Христос не прийшов в наше життя і говорячи, диктуючи нам, що нам треба робити. Він не змушує нас там щось правильно, якісь чинити якісь справи. Він взагалі нас не змушував ставати на християнський шлях. Ісус Христос прийшов в наше життя і дав вибор кожній людині. Якщо ти хочеш бути з Господом, якщо ти хочеш мати спасіння, отримати це від Бога, то ти можеш до мене прийти. Я не буду тебе змушувати, щоб насильно тебе змушувати, щоб ти прийшов до мене. Якщо в тебе є бажання, якщо ти хочеш бути спасеним, то ти можеш до мене прийти. Так само він в'їжджає в Єрусалим, він не показує свій намір, що він намагається робити якийсь переворот. Він не хотів цього. Але Ісус Христос хоче, щоб кожна людина, яка має намір спастися, яка хоче отримати спасіння, мав змогу прийти до Його і це отримати. І за це ми дякуємо Богу і величаємо за це. Амінь.